Продовжуємо випуск. Волонтерський штаб «Українська команда» систематично проводить у Дніпрі творчі заняття для дітей. А цього разу вирішили провести майстер-клас для дорослих. На захід зібралися волонтери та матері наших захисників. Вчилися робити ляльки-мотанки. Мотанки – давні родинні обереги українців. Виготовлені ляльки волонтери разом з гуманітарною допомогою відправляють як оберіг на передову нашим воїнам.
Про українські рушники та вишиванки знають повсюди, і в Україні, і далеко за її межами. А от про ляльку-мотанку інколи не знають нічого. Прекрасно, що традиції створення та використання таких ляльок збереглися та продовжують відроджуватися.
Мотанки, які дарують на весілля, є оберігові мотанки, які дарують на народження дитини, є мотанки захисні такі. Але в них у всіх є така відмінність, вони не мають обличчя. Вони не мають ніякого обличчя. Інколи роблять хрести, але це теж символ, закриваючи обличчя, тому що якщо в них є обличчя, вони символізуються, що на них може бути ну, злодіяння зроблене. Тому мотанка має тільки значення оберігу і не має м, такого магічного впливу. Тому вони всі робляться без обличчя. Це ну, таке правило в них єдине. Мотанка від того мотати, тому вона намотується, тканина взагалі е, рветься, завжди так було і ну, прикрашається вже своїм відчуттям. Головне було створити її з думками добрими, з добрими надіями, з відчуттями. Тому от така наша історія мотанок.
На цей майстер-клас зібралися волонтери та матусі наших захисників. Всім хотілося зробити оберіг для тих, хто зараз на передовій зберігає наше життя та спокій.
Дорослі жінки зібралися зробити мотанки для наших захисників. Кожного дня наші захисники, наші чоловіки, наші сини, наші брати, сусіди оберігають наш сон, захищають наші домівки і наших дітей. Ми робимо з дітками майстерні творчі, малюємо, ліпимо, але сьогодні ми звернулися до, до таких ляльок, які ми їм подаруємо, щоб вони всюди, де, де можуть бути, в машині, в рюкзаці, з ними були, як іконка, як серце кожної матері, кожної жінки, і оберігали їх. Тому що вони, як ніхто, роблять для нас все, щоб ми сьогодні дихали і жили, і е, мріяли про майбутнє.
Мотанка – символ добра та благополуччя, символ надії на краще та сильний сакральний предмет. Особливо під час майстер-класу старалися матусі наших захисників, вкладали у свої витвори всю душу та найгарніші думки.
Молимося кожного дня не тільки за своїх синів, а і за всіх синів України. Цей оберіг – це символ нашої культури, нашого роду, про який ми трошки забулися, тепер ми його згадуємо. Я хочу, щоб всі хлопці, яких чекають матері, жінки, діти повернулися додому живі, здорові і неушкоджені. І перемога України настала в дві тисячі двадцять четвертому році.
Волонтери української команди постійно підтримують військових гуманітарною допомогою, технікою, дронами та всім необхідним. А цей захід організували, щоб зробити ще й обереги для тих, хто нас захищає.
Робимо майстер-клас з виготовлення ляльок-мотанок через те, що е, нам цікаво зробити щось наше, українську ідентичність і передати нашим бійцям, нашим воїнам на фронт е, ляльки-мотанки в виді оберегу, який буде їх оберігати на фронті ще більше з думками е, рідних і близьких людей, з заботою, і щоб ці люди знали дійсно, що вони не просто так обороняють нашу державу, а ми всі підтримуємо наших хлопців, які на передовій.
Цікавим та пізнавальним виявився цей майстер-клас і для самого маленького учасника цього заходу.
Я роблю мотанку, і це, це як там захисник. Поставлю у себе в комнаті, буду думати, що вона мене буде захищати.
А ось військові дійсно вірять, що мотанка є справжнім оберегом. Олександр Бучковський зі своїми побратимами пройшов багато фронтів. Оборонець каже, що відчуває силу і тепло українського оберегу.
Коли получаєш, да, такий оберег, от, ну і такі мислі посіщають, такі то теплі мислі. Ну, навіть на словах я не, не зможу все об'яснити. Ну, якби ти, типа, не сам, а з тобою іще хто тут здесь знаходиться. Тобто, за спиною, то есть, чувствується, що що-то є. Тобто, якась защита, якась та сама. І воно приємно, коли дійсно, що ну, таку вещь взяв, да, вещь взяв, і е, воно як, як аж тепло. Це саме, що, ну, ну, це не переказати так словами. Це саме. І потім подивилися так, да, от вроді би нормально, та вона все одно нічого. І ми раз її в карманчик хопа, а потім, коли тяжело, ми так раз, ми достаємо, подивилися. Ну, були такі случаї, де нам волонтери привозили такі обереги. О, коли нас і під обстрілами були, були такі хлопці, які взагалі навіть не вірили в Бога, але повірили в такі обереги, повірили в Бога.
Тож нехай всі зроблені волонтерами обереги захищають наших військових та приносять їм допомогу, а ще нагадують їм про те, що їх люблять і чекають. А всіх нас єднає одне – віра і надія в нашу Україну і в нашу перемогу. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д один.